Зангезурський коридор. Це 36-кілометрова зона, скажімо так, я би її назвав, мабуть, ну, не просто коридор, це така дорога, яка з'єднує саме Нахічевань, частину Азербайджану, яка віддалена від основної частини Азербайджану, і воно має з'єднувати саме дві ці частини. Тобто Азербайджан, щоб мав безпосередній прямий доступ і міг без, скажімо так, з найменшими втратами мати сполучення між своїми частинами своєї країни. І якраз і Вірменія, і Азербайджан говорять тут про те, що вони розуміють важливість цього і будуть всіляко сприяти цьому. І один ще з якраз пунктів, який безпосередньо продовжує сказано мною попередньо про Зангезурський коридор, що цю частину 36 кілометрів, яка знаходиться в південній частині Вірменії, Марз Сюнік, Марз — це область на вірменському, тобто в південній області Сюнік, яка знаходиться ця дорога, і є між Вірменією та Іраном, тобто в південній частині Вірменії, і це в північній частині Ірану, яка з'єднує ця дорога, тобто, щоб ми розуміли важливість, да, і безпосередньо локацію, де знаходиться ця дорога, вона зі сходу, дорога починається з Азербайджану, на заході вона з'єднує Нахічевань також, яка є частиною Азербайджану. Тобто в такій локації, в такому місці знаходиться ця дорога, чому якраз вона важлива. І ми розуміємо, чому вона стала її необхідність і суперважливість стала не просто як регіональної якоїсь дороги, якогось невеличкого коридору, вона стала міжнародною важливою. Тому саме тому Трамп виявив цікавість саме до цієї дороги. Я зараз поясню, чому. Все дуже просто. А насправді, якщо ви відкриєте карту, по-перше, пошукаєте, де знаходиться, якраз де з'єднується Вірменія з Іраном, оця частина, це якраз і є цей Зангезурський коридор. Потім південніше ви побачите сам Іран. І розуміючи геополітичну історію, яка відбувається зараз у світі, постійні конфліктні ситуації, війни, які там відбуваються з безпосередньою участю самого Ірану, ми розуміємо, що територія над повітряний простір над відповідною країною постійно може бути скажімо, в зоні недоступу. Тобто, фактично, будь-який рейс, як комерційний пасажирський, так і вантажний, в тому числі, може бути недоступний над цією країною.